Привіт усім! Для вас сьогодні працюють юні журналісти будинку дитячої та юнацької творчості Каріна і Олю. А що це ти читаєш? Чи гуморески, чи анекдоти?
Каріно, сьогодні не лише Всесвітній день гумору. Сьогодні ще й Всесвітній день птахів. Ти знаєш, що таке орнітологія? А раджу почитати. Це наука про птахів.
Обов'язково почитаю.
Міжнародний день птахів відзначається з тисяча дев'ятсот шостого року. Саме тоді, першого квітня, була підписана Конвенція з охорони птахів.
За традицією, в цей час в очікуванні пернатих усюди розвішують пташині будиночки. Подбали про це і ми.
Ми дуже хочемо зробити хатки для пташок, але цьому ще треба вчитися. Тож ходімо на майстер-клас. Мої вчителі сьогодні Георгій Євгенович Стеблина та його учні, які вивчають столярну справу у спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті. Вони щороку виготовляють хатинки для птахів, а сьогодні сподіваються навчати цій захоплюючій і потрібній справі мене. А з яких матеріалів найчастіше виготовляють шпаківні?
Е, Бажано виготовляти шпаківню з сосни можна, з берези, з вільхи можна виготовляти шпаківню. Ось так. Обов'язково потрібно закріпити в задній частині ось такий дерев'яний брусочок, щоб можна було закріпити цю шпаківню на дереві. Внутрішню сторону передньої стінки не потрібно виготовляти гладенькою, вона має бути шероховатою, тому що ну, шпак не зможе вилетіти з такого, з такої хатинки.
Виготовлення шпаківні власноруч вимагає певних навичок і досвіду роботи з деревом. Крім того, знадобиться відповідне устаткування і прилади для обробітку дерева.
Для того, щоб виготовити шпаківню, потрібно перше – ножівка, друга, друге – молоток, цвяхи, рубанок, е, дриль ручний, е, також стамезочку можна використати для виготовлення отвору.
Насамперед, безпека праці, тому одягаємо захисні окуляри.
Ми взяли дошки із сосни, через що у майстерні по-святковому приємно пахне хвоєю. Обробляємо їх наступним чином. Спочатку рубанком обстругуємо дошку до потрібних нам розмірів. На перший погляд це зробити просто. Здається, що хлопці не докладають для цього великих зусиль. Але насправді не все так легко. Далі необхідно зробити круглий отвір. Це і є вхід у будиночок. Не слід робити його занадто великим, щоб хижі птахи не змогли в нього потрапити. Але й занадто малим робити не варто, бо інакше ніяка птаха не зможе там оселитись, і робота буде марною.
Розмір отвору. Для шпака він має бути сорок п'ять п'ятдесят міліметрів діаметр цього отвору. Щоб в таку хатинку поселився горобець, отвір треба трішечки меншим, тридцять міліметрів. А для синички підійде отвір розміром двадцять п'ять міліметрів.
Після того, як ми вирізали вхід до пташиного будиночку, як слід його обробляємо. Робимо акуратним та гладеньким. Але не слід робити гладенькими внутрішні стінки хатки, бо тоді пернаті не зможуть вибратись із свого помешкання. Це рашпіль. В даному разі я його буду використовувати трошки як шпагу, тому що стою я у позі фехтувальника, поздовжніми рухами обробляємо цю заготовку. Я вже майже як пташечка. Ку-ку! Дверцята для пташки готові. Коли всі ці етапи пройдені, збиваємо дошки докупи і вуаля, наш будиночок для пернатих готовий.
Ще одним дуже важливим є те, щоб зробити такий балкончик для птаха, для того, щоб коли вони годують своїх малюків під час весною, так? Влітку, весною, щоб шпак міг перепочити ось на цьому балкончику, заспівати красиву пісеньку. Обов'язково потрібно, коли вішаємо шпаківню, повертати її на північ, на південь, на захід, але не на схід.
Ну що ж, наша шпаківня готова. Ходімо вішати. Зрозуміло, що розвішувати їх треба до того, як птахи прилетять. Тепер ми маємо хатинку для птахів прикріпити, не прибити, а прив'язати або прикріпити дротом.
Птахи, прилітайте, ми чекаємо вас.
Як добре, скоро-скоро у цих хатинках защебечуть наші пернаті друзі, тож готуйте для них їжу, але тільки не жуйки. Викинуту на дорозі жуйку птахи сприймають як хліб. Вона зліплює дзьобик, і пташка гине. Тож будьмо акуратними, жуйкам місце у смітничці. Мені здається, що багато цікавого про птахів можуть розповісти нам Вова та Ліна Прядко. У їх великому дружньому будинку сімейного типу надзвичайно люблять пернатих друзів.
У нас вдома живе весела канарка. Як тільки я її побачила, я відразу придумала ім'я. І тому я назвала її Рижик.
Канарка – це співоча пташка яскраво-жовтого кольору. Її завезли у Європу з Канарських островів. В Україні відома як хатня пташка. Канарка важить від двадцяти до тридцяти п'яти грамів, залежно від породи. Має майже п'ять з половиною тисяч пір'їн. Середня температура цієї пташки – сорок один градус. Щодня канарці потрібно від трьох з половиною до п'яти грамів їжі і від п'яти до тридцяти грамів води.
У нас багато діток, тому у кожного є свій обов'язок. Розкажи, будь ласка, як ти доглядаєш за канаркою?
Я їй даю їсти, і даю пить, ухажую за нею, щоб вона оце й була чистенька. Канарка їсть ось такий Ми її годуємо, і вона гарно співає.
Корм. Корм.
Під музику, яку ми включаємо папу музику, то вона співає.
Неї любима пісня Modern Talking. Коли ми, ну, буває, ходимо на зарядку, то вона дуже співає, тому що грає музика і вона під неї підстраюється. І ще вона дуже любить також співати.
Співає вона гарно, як соловей.
Скажи, будь ласка, що ти знаєш цікавого про канарку?
Ну, взагалі, в, в канарок, птиць канарок є така властивість, як, ем, ну, як жіночий рід канарок вони не співають, а чоловічі співають. Канари.
Чи є у ось цієї канарки друзі в хаті?
Так, є. Ось кіт. Це, це наш, його, його ім'я Потап. Вони один одного поважають.
Кімнатна птаха живе до п'ятнадцяти років. Які птахи придатні для розведення? В середньому птахи віком до чотирьох років. Є випадки, що птахи у віці шість років ставали батьками. Як усі домашні тварини, канарки походять від вільно живучих птахів, від яких пішли всі чисельні і різноманітні породи і види.
У нашому місті є традиція зустрічати птахів чудовим святом.
Цього року школярі усіх навчальних закладів відзначали його в школі номер п'ять. Щовесни свято птахів відзначають школярі усього міста з педагогами. Спочатку у своїх школах, а потім усі разом. Цього року зібралися у школі номер п'ять. На виставці розмістили малюнки, де зобразили різноманітних птахів. Які ж вони красиві, наші пернаті друзі. Ніби з двору залетіли і на картинку сіли. Перетворилися на птахів і діти. Хто тільки не танцював на святковій сцені, і пінгвіни, і курчата, виступали і агітбригади, а глядачі охоче розгадували загадки.
Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Скрекотуха білобока, звуть її усі.
Учні кликали пташок піснями, віршами, цікавими розповідями про крилатих товаришів, які мешкають у нашій місцевості і які оселилися на сторінках Червоної книги. Нагадали, що їх треба особливо оберігати. Педагоги говорять, що такі свята пробуджують в учнів цікавість до птахів, спонукають дбайливо і бережливо ставитися до пернатих друзів. Ми з цим погоджуємося, бо дуже любимо, коли пташки тішать нас своїми піснями, і радіємо, коли вони прилітають до наших годівничок. Якщо ми вже сьогодні говоримо про птахів, пропонуємо їх ще й зробити. Каріно, курчата – це ж теж птахи.
Звичайно, і навіть дуже гарненькі.
Тоді дивіться, яке пташине подвір'я може вийти, якщо за справу беруться вихованці гуртка «М'яка іграшка». З чого будемо починати? Що для цього потрібно?
Для цього нам потрібно зробити лекало. А нам зробити треба два кола. В одному колі у нас діаметр сім сантиметрів, в іншому у нас діаметр чотирнадцять сантиметрів. Також нам треба буде зробити таке гарненьке крильце. Для цього нам потрібно хутро жовтого кольору. Обводимо.
Курчатка мої, наче дітоньки, і їстоньки хочуть, і питоньки, і просим погратись юненькими, з клубочками цими гарненькими.
Дві деталі викладаємо так, дві, дві в іншу сторону. Ось викладаєш дві так, дві так.
Ціп, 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 ля-ля-ля-ля-ля, з клубочками цими гарненькими. Ціп, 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 ля-ля-ля-ля-ля, з клубочками цими гарненькими. Чому поглядаєте сумненько?
Ось ми зробили таке коло, а тепер ми будемо вирізати.
Напевно, без матінки сумно вам. Напоїмо вас ми водичкою, вам будемо братом, сестричкою. Ціп, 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 ля-ля-ля-ля-ля, вам будемо братом, сестричкою. Ціп, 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 ля-ля-ля-ля-ля, вам
Беремо коло, затягуємо жовтеньку ниточку голочку і на відстані від краю нуль цілих п'ять десятих сантиметра робимо стібочки.
братом, сестричкою.
Перший стібочок ми закріплюємо, щоб у нас не проскакував вузлик.
Курчатка водичку всю випили, а потім пшонця їм насипали. Поїли і нумо ховатися, не хочу чомусь родичатися.
Обметуємо деталі петельним швом.
Ціп, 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 ля-ля-ля-ля-ля, не хочу чомусь родичатися.
Коло.
Ціп, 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 ля-ля-ля, не хочу чомусь родичатися.
Лицевим боком один до одного, а отвір будемо залишати не в кінці крилишка, а посередині, там, де немає згибів, щоб вигорнути деталь.
Ціп, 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 ля-ля-ля-ля-ля, не хочу чомусь родичатися.
Ми прошили, а тепер треба стягнути тулуб, щоб получився, щоб получилась така кулька.
Ціп, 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 ля-ля-ля-ля-ля, не хочу чомусь родичатися.
Беремо синтепон і набиваємо тулуб.
А ми робимо голівку для цього курчатка. Набиваємо її синтепоном і стягуємо.
Ми отримали таку кульку таку, нам треба закріпити ниточку. Ми через край прошиваємо по колу, стягуючи при цьому це коло.
Я вже таке курчатко робила, тільки велике. З'єднуємо всі деталі.
Робимо дзьобик, вирізаємо з атласної стрічки.
Ось наш вийшло таке кумедне курчатко.
Давай його посадимо на травичку до його сім'ї.
Ой, Олю, я оце подумала та й вирішила. Орнітологія така ж цікава наука, а давай обміняємося. Я тобі анекдоти, а ти мені книжку.
Ну, я рада, що в тебе виникло таке бажання дізнатися більше про птахів. Давай поміняємось.
Давай. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.
Зустрінемось на цьому місці в цей же час.
В цей же час.